Давайте детально зосередимось на того, в якому стані зараз наша енергетична інфраструктура. Зрозуміло, що, пані Оксано, Україна все ще оговтується, відновлює себе після таких масованих ракетних обстрілів ворожих, які неслися цієї зими і на початку весни. Давайте, якщо ваша ласка, дамо оцінку тому, в якому зараз стані енергетична система України, її інфраструктура, що вже зроблено, що робиться і які виклики наразі все ще стоять перед Україною, перед енергетиками.
Я не буду повторювати цифри зруйнованого, тому що насправді великий відсоток, і про що вже говорили перед цим в студії, великий відсоток теплопостачальних підприємств зруйновано. Разом з тим, ми зиму пройшли минулу, і ми повинні пройти наступну. Наступна зима для теплопостачання буде складнішою попередньої, принаймні тому, що станом на початок минулого опалювального сезону заборгованість держави перед підприємствами теплопостачання була 14 мільярдів, які були виділені в бюджеті, які були закладені в державний бюджет, але які не перерахували підприємства. Заборгованість станом на сьогодні за різними даними сягає 97 мільярдів, з яких 36 мільярдів повинна повернути різницею в тарифі саме державна частка. Це заборгованість, яка накопичилася попередні сезони. Якщо ми говоримо про минулий опалювальний сезон, то ціни за тепло, за водопостачання для споживачів не піднімали. Різницю в цінах компенсували критично органи місцевого самоврядування і майже 40 мільярдів з бюджетів місцевих міста заплатили з комунальним підприємствам для того, щоб ціни не піднімати, для того, щоб провести термінові ремонти, тому що ремонтували все з коліс прямо взимку. Але сьогодні продовжують працювати підприємства, і їм треба готуватися до зими, а коштів у них немає. Тому сьогодні є дуже важливим оцей перший пункт – це відшкодувати різницю в тарифах, яку підприємства не піднімали, яку органи місцевого самоврядування тримали, і тепер треба просто дати кошти підприємствам для підготовки до наступного сезону. Дуже важливим є те, про що звернулися від правління Асоціації міст України практично 25 липня до уряду, до парламенту, все ж таки виділити в державному бюджеті на 23 рік терміново ці кошти для того, щоб підприємства готувалися.
Пані Оксано, ви хотіли додати, ми побачили.
Так, дякую дуже. Я хотіла звернути увагу на те, що минулий опалювальний сезон ми пройшли з законом, який повністю забороняв підняття тарифів. Тому для населення. Тому говорити про те, як воно мало бути, поки що немає змісту, тому що закон забороняє піднімати тариф, наприклад, на тепло станом на сьогодні. Але якщо підняли тариф, ціну електроенергії, яка є частиною того ж тепла, то ми можемо говорити про те, що або буде здійснено компенсацію різниці в тарифах підприємствам теплопостачання, як про це просить Асоціація міст України, або теплопостачальні компанії взагалі не почнуть працювати. Це одна річ. Тому треба говорити зазвичай, якщо ми зберігаємо тарифи і не піднімаємо, це рішення держави і повинно бути фінансування підприємствам, які продовжують надавати ці послуги. Це одна частина. Є інша частина. Ми зазвичай говоримо про тариф і про складову опалення, про газ. Разом з тим до зими готуються і ті громади, в основному це маленькі громади, які здійснюють опалення дровами, або ті громади, які зробили оновлення своїх тепломереж і зробили палети, дрова і все решта. Вони сьогодні не мають жодної компенсації від держави і знаходяться в абсолютно інших умовах, ніж ті, які до сьогодні, ну, принаймні, чують обіцянку, що ця компенсація буде. І це питання теж треба піднімати і про нього говорити, тому що люди в маленьких громадах далеко не набагато багатші. І якщо ми говоримо, що люди не можуть сьогодні платити, то треба говорити про всіх. І стосовно того, можуть чи не можуть платити люди. Станом на сьогодні по всій Україні до 70% тільки сплачуються комунальні платежі за тепло, за воду. Якщо підняти тариф, люди будуть платити ще менше, і ми матимемо коло, яке неможливо буде розірвати, банкрутства теплопостачальних компаній. Тому однозначно держава повинна зараз знаходити складні рішення для того, щоб зберегти і систему теплопостачання, і підприємства, і людям допомогти, які сьогодні дійсно багато хто не може собі дозволити оплачувати великі рахунки. Але хочу звернути ще раз увагу на що? На те, що якщо не буде виділено на компенсацію різниці в тарифах на підприємства теплопостачання, то не буде що субсидію компенсовувати. Підприємства теплопостачання не зможуть почати опалювальний сезон. І це сьогодні питання номер один, це виклик, який сьогодні є, крім війни.
крім військових дій. Тому дуже важливо зараз для того, щоб розпочати опалювальний сезон, отримати 36 мільярдів гривень для підприємств, щоб вони готувалися починати працювати, готувалися до можливих обстрілів. Місцеве самоврядування готується, робить різні новації в опалювальних механізмах і можливостях. І хочу просто зазначити, що казначейство весь минулий опалювальний сезон по 590 постанові після Збройних сил проплачувало всі питання, які стосуються опалювального сезону. Це було, знаєте, завдання номер один – це Збройні сили, завдання номер два під час опалювального минулого сезону для казначейства допомогти місцевому самоврядуванню пройти цей виклик. Ми його пройшли в минулому році і маємо пройти наступний.
Пані Оксано, якщо говорити про регіони, от які висновки взагалі зробили, судячи з минулого опалювального сезону і знову ж таки з минулої зими, коли були постійні віялові відключення, ймовірно, там критична якась інфраструктура, така як лікарні, вони цього разу вже там зробивши висновки цього року, там підготуються про всяк випадок. От можете про це розказати, заспокоїти людей, тобто що основні послуги, основні необхідні якісь процедури, які надає держава, вони в регіонах все одно будуть продовжувати забезпечити населення їм попри будь-які обстріли.
Ну, знаєте як, я не хочу заспокоювати, я хочу говорити правду. І станом на сьогодні дійсно максимально забезпечені генераторами, максимально забезпечені незалежними джерелами постачання електроенергетики, лікарні, центри обігріву, які будуть потрібні в великих містах, і так точки для обігріву там, де є централізоване опалення в невеликих містах. Стосовно невеликих громад, стосовно сіл, де так оптимістично колега говорив, що все добре, вони все завжди зроблять, мушу нагадати, що це можливо тільки тоді, коли в них будуть кошти. Кошти на дрова, кошти на те, щоб провести вирубку, кошти на те, щоб допомогти людям. І так само стосується це і електроенергії, і навіть тих громад, де є спільні підприємства. Тому що коли виробляє спільне підприємство тепло або палети, воно використовує електроенергію за комерційною ціною, газ за комерційною ціною. І в результаті собівартість виходить дорожча, ніж та ціна, яку минулого опалювального сезону держава обіцяла компенсувати громадам. Тому дуже важливо зараз не заспокоюватися, а кожному пам'ятати, що зима наступна буде не легшою попередньої. І так само готуватися і думати, що робити для того, щоб його квартира, його будинок, їх квартира чи будинок була в теплі і з мінімальним світлом. І знову ж таки, Незважаючи на заспокоєння з боку уряду, хочу згадати, необхідна компенсація різниці в тарифах для того, щоб підприємства почали готуватися реально до опалювального сезону.